Всім привіт! З вами знову я, Максим Булковський, і ви на каналі Пригоди з кішкою. І сьогодні ми знаходимося в стародавній Вишнівці з нагоди відкриття нового стадіону.
Йшов собі по вулиці і на бабів дивився, та чуть мені на бошку зореліт не приземлився. Я вірив в ГМО, але не вірив в НЛО. Та звітам вилізло таке, що просто ого-го. Кажу йому: "Привіт, я Дзідзьо, ти хто такий?" А він мені: "Я Марсик з космосу і я не злий". Кажу йому: "А українську мову відки знаєш?" А він мені: "Та в космосі всі так розмовляють". Марсик, my super friend, Марсик, the alien, Marsic, he's so much fun. Marsic is number one. Marsic, my super friend. Marsic, the alien. Marsic, he's so much fun. Marsic is number one. Почали ми дружити, почали разом гнати, почали на тарілці до дівок приставати. Коли я біля Марсика, я зі щасливим фейсом, ще трохи і мене до нього приревнує Мейсон. Марсик то є мій колега, Марсик то мій друг. Я за Марсика порву, Марсик то не плуг. Марсик має лазер і не має ворогів. Будеш нариватись, Марсик зробить пів, пів, пів. Марсик, my super friend. Марсик, the alien. Marsic, so much fun. Marsic is number one. Marsic, my super friend. Marsic, the alien. Marsic, so much fun. Marsic is number one. Pew, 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 pew. Marsic, my super friend. Marsic, the alien. Marsic, so much fun. Marsic is number one.
Marcy, my super friend, Marcy, the alien, Marcy, so much fun, Marcy is number one, Marcy, my super friend, Marcy, the alien, Marcy, so much fun, Marcy is number one.
Чітко так, як я. Махаємо до мене.
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан. Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук. Батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема. Бо батька короче сильно захотів, жінку під ліжко він собі привів, а павучиха, рідкісна коза, з'їла лахудра батьку павука.
І зараз 12 година ночі, і ми досі не спимо. Зараз закінчився концерт Дзідзьо. Я отримав ось такий значок, футболку і декілька картинок. Настрій у усіх суперовий. Я навіть не знаю, чи нам вдасться заснути цієї ночі. Ну, якщо вам сподобалося наше відео, тоді ставте лайки, коментуйте і всім до нових зустрічей на нашому каналі. Ну а з вами був Максим Булковський і всім до побачення.